З новим днем, шановні українці! Ford Escape, комплектація SE, 2016 модельний рік. Автомобіль нашого захисника, ми познайомились вже під час війни, я б сказав так, нашого янгола-охоронця. Повнопривідна на класичному автоматі. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Багато хто з вас знає, що я не є шанувальником компанії Ford. До речі, мене дуже дивує, що в кожній моделі по-різному. Десь зліва капот відчиняється, десь справа, точніше, десь справа, десь зліва, десь по центру, не угадаєш. Дивіться, двигун вперше з таким на Escape стикаюсь, 1,6 EcoBoost потужністю 182 кінських сили. І не PowerShift, не роботизована трансмісія, а TRW-60, автоматична шестиступінчата трансмісія, що теж мене дуже здивувало. І повний привід. В Україну вона заїхала з пробігом 60 тисяч кілометрів. Купив він її, придбав з пробігом 70 тисяч кілометрів вже в Україні у перших власників. На зараз 192, якщо не помиляюсь. Він за нею як міг доглядав, обслуговувався переважно він у одного майстра. Знаю, що там ремінні ролики замінені міняв він. Ну, там глобально він в цьому не дуже розбирається, йому все, що радили, те він і робив. Пошкодження у нього в США було досить легке. Логічно полагати, що тут поміняний був бампер, крило і фара. Капот залишився рідний, пройшовся приладом, оця частинка тут ремонтувалась. Крило ось це в один слой пофарбовано, на капоті трошечки є посічонка, бачите. Лобове скло залишилось рідним, оригінал. І перехід тут на оцю дверку зроблений легенько. Далі все в заводі. Незначні є сліди експлуатації, десь невеличкі там подряпинки, може, не це крапля. Ну, є трошечки подряпинки невеличкі. І ще в неї позаду було оцього пластика, він був пошкоджений, кришка, знизу теж легонько, там в районі 200 мікрон підфарбована і все, чисто знизу. Оцей пластик, судячи з всього, напевно, замінили. Бампер на аукціоні, наскільки я бачу, він був цілим. Ну і тут все в заводі по цій стороні повністю. Двері проклеєні, бачите, таким плівкою. Тут вона десь є, там вздуття подряпинки, але так по ЛКП тут от на дверці ще є невеличкий нюансик. Ну, глобального зовні нічого нема. Шини тільки зимові. Літні вже він не купляв на цей сезон, бо він зараз переважно не тут. Так, ну іначе все по даху. Бачите, він з панорамою. Дах теж нормальний. Зручно, як каже власник, що є пароль, що можна залишити в машині ключ, зачинити і піти, наприклад, купатись чи ловити рибу. Конвейерна дата 9 місяць 15 року, тобто модельний в неї 16 в Америці був, а у нас вона має бути розмитнена 15 роком. Тепер електропривід сидінь є, сидушка, ну тут трошечки, бачите, подушка вже ця підім'ята. Є невеличкий отут, невеличкий пропал парочку є.
В іншому салон, ну, є як є. Відносно пробігу рокам. Саме головне зауваження у мене тут саме до керма. Його б або перетягнути, або, ну, скоріше за все, шкірою перетягнути, чи його міняти. І все буде красиво. Він такий гумовий, вже стерся, бачите. Так, 4 склопідйомники, електродзеркала. Є у нас електропривід кришки багажника, є протитуманки, є датчик світла, ну і це яскравість приладів. Тут кнопочки від центрального замочку. Тут у нас бортовий комп'ютер, пробігу на зараз 192 тисячі кілометрів, бачите. Є круїз-контроль. Це у нас керування, власне, цим екранчиком, бортовим комп'ютером. Бачите, ми можемо режими перемикати. Далі, тут управління від мультимедії hands-free. Ключа, що важливо, два, і є автозапуск від неї. Спробую продемонструвати автозапуск. Не, бачите, працює. Клімат-контроль двозонний, моніторчик. Є тут Bluetooth, клімат-контроль сюди виводиться, ну, телефон. Все просто, нічого зайвого. Також у нас є камера заднього виду, бачите, з проекцією, промальовує нам. У трансмісії, окрім драйву, є спорт або селект режим, де ми можемо тіптроніком користуватися, от на клавіші на ось цій, бачите, там вона перемикає. Тут гніздо для підкурювача, ручничок, тут два підстаканничка. Глибокий, такий достатньо глибокий підлокітник, якщо бачите. Є ще одне гніздо для підкурювача, тут і два USB-порта. А також у нас є панорама, бачите, люк ми можемо закривати, відчиняти по бажанню. Ну і саме люк, зараз перевіримо, як він від'їжджає всередину вниз. Ось так він нам демонструє ще краще наше улюблене українське небо. Зріст у мене 193 см. Я сиджу зараз сам за собою, бачите, отут у відділенні мої коліна поміщаються нормально. Тут я трошечки торкаюсь, я зараз там розвалився, якби, ну, сів, як мені було б комфортно їхати. Тому ноги мені доводиться або посерединці ставити, або розкидати. В цій частині трошки підпираюсь. Ну, враховуйте, що з великим ростом є такі от нюанси. Є підлокітничок, є два підстаканничка, назад є свій тут повітродув. Ну і, в принципі, то американська там розетка, вона нам не потрібна. Наче все. Ага, і спинка змінює свій нахил з рычажком, дуже зручно, в принципі, от ми можемо змінювати, можемо і строго сісти, бачите. Вона, до речі, трошечки і нижню частину з собою підсуває, або прилегти, ну отак от. У нас тут є електропривід кришки багажника. Працює він досить повільно. Я таке зустрічав тільки в Subaru Forester SJ, там ті, що до 2018 року випускались. Є гумовий килим, є полиця, під полицею бачу докатка, да, бачу домкрат, там, напевно, все в комплекті має бути. Ну, тут, в принципі, все охайно. Стосовно самого об'єму багажника, в висоту достатньо великий. Так, в іншому не скажу, що він самий великий, але, в принципі, розмістити багажа, я думаю, можна тут достатньо. Спробуємо зараз зробити невеличкий тест-драйв. Як зазвичай властиво Форду, в салоні не дуже тихо, я відчуваю деякі пластикові елементи, там трошечки є шуму, ну це зазвичай в Фордах норм. Але знову ж таки, дивлячись, ну, коли з чого ти сідаєш, якщо пересісти там з Авео або з Ланоса, умовно кажучи, там, або з будь-яких там Там деяких варіантів, пусть це буде якийсь китайський автомобіль, то відчувається все одно тут набагато цікавіше. Ford непоганий автомобіль відносно, але не мій автомобіль просто. Зараз спробуємо вам показати розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми горочкою в поворот. Ніякої турбопотужності тут я, чесно кажучи, не відчуваю такої. І ось ми зробили сотню. Ну, не сказати, що пушка. Я вам продемонстрував. Зараз переїдемо через трамвайні рейки, пострибаємо. Нічого поганого я не можу сказати. Як Форд він проїжджає, має був би і проїхав. В принципі, по підвісці нічого не грюкає, не стукає. В рульовому теж не відчуваю ніяких стуків, тому добре. Чи заради цікавості потрушусь по таким ямкам. Ну, підвіска дуже непогано відпрацьовує, думаю, що по ній реально немає зауважень ніяких. Ще дуже часто наших людей цікавить питання, чому продається автомобіль. Ну, враховуючи, що тут від власника, не то, що там ми свіже пригнали автомобіль з Америки, продаємо. Він раз на 5 років приблизно обмінює автомобіль, освіжає. Його стратегія: зазвичай він має придбати автомобіль віком 5 років, кожні 5 років. Така приблизна тенденція. А ще зверну вашу увагу, що тут є парктроніки. О, ще плюсик, дивіться, як воно. Тут достатньо по-сучасному це виглядає. Ще що я вже помітив, коли паркувався, це властиво фордам. Не знаю, чи подушка, чи ні, але, скоріш за все, подушка. Коли з задньої на драйв вмикаєш, то є, от бачите, такий толчок. З нейтралі нормально. З нейтралі нормально. Через реверс, коли от, зачепилась, вона і назад трошки так зачіпається. Драйв, пункт, є толчок. Але це, я впевнений, коробка скажу, тому що вона, в принципі, їде, ви бачили, так що непогано перемикає. Скажу вам так, машина як машина. Плюс, що повний привід, напевно, плюс. Для невибагливих, на мою думку, в цілому це автомобіль Ford Escape, власників простий, зручний. Щодо моєї любові, ну не питаю я любові там до деяких марок, і к Форду теж, але у Форда є свої шанувальники, є свої, як сказати, каста власників, шанувальників Фордів, і багато людей, хто їздить на Фордах і продовжують на них їздити, вони їх люблять. Я не дуже їх полюбляю сам по собі, але у Форда є один головний аргумент – це ціна. Ціна ринкова самого автомобіля. Вона обґрунтована, але от Форди доступні, його недорого можна купити. В цьому класі складно шукати конкурентів, скажімо так. Тому я вам приблизно все розповів. Пошкодження, до речі, теж у неї непогані. Якщо цікаво, приїжджайте, набирайте, перевіряйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!